Я вам так скажу, чоловіче, для рукожопів лучше за диск не братися, того що ви не будете відповідати за відрізані кінцівки, ні? Не будете? Я теж не хочу. Так що не совітуйте людям таке. Хто знає, той сам знає, як затягнути болгарку, навіть там вона, пфу, плюнув і затягнулася. А хто не знає, краще хай не лізе. Не дай Бог він включену в розетку болгарку, він же її не буде виключати, да? Притуле собі на коліно положе і за диск потягне, і при цьому коліном случайно рычажок нажме. То, що є болгарки, які запускаються одним рычажком. Є болгарки із кнопочкою, а є з рычажком, який рычажок такий вперед. Поняли? І все, він запустить болгарку, і хто буде винуватий? Як ви думаєте? Якщо він буде за цей, <coughs> возьме дві викрутки або цей, і в нього крутне, в нього просто з рук воно, ну, вирве просто ці два предмета. А якщо от за диск буде держатися, то якось без пальців остатися хороша перспектива, я вам скажу. <clears throat> У мене малий колись так і грався. Він, болгарка вже зупинилася. Ну, не зупинилася, а просто він її виключив, але думав, що вона зупиниться. Без защиты использував. Палець до сих пор тут така розщелина в нього на пальці. <clears throat> Ніготь надвоє розрізав і кусок пальця, ну, там, пучку саму розрізав. <clears throat> Так що не грайтеся з таким. Лучше не треба. Рукожопи лучше хай роблять тут. <laughs> А лучше взагалі хай не беруть болгарку в руки.